Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Да-да-да-да-дай, дай, да-да-дай, гей, да-да-дай, ла-лай, ла-ла-дай, лай, ла-ла-дай. Ми за ці степи, за ліси гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат йшов на
Софійку.
Любов.
Любов. Діма.
Вони нас люблять, і ми їх теж.
Добре. Єва.
Потіха.
Потіха. Будь ласка, Софійко.
Держава.
Держава. Діано.
Захист.
Захист. Максиме.
Україна.
Україна, звичайно. Данило.
Дім.
Дім. Супер. Тимуре.
Теж любов.
Любов. Ви найкращі. Дякуємо вам.